Новини в ефірі. Розповідаємо про все найважливіше на 11 годину у студії Марина Кухар. Двоє людей загинули і ще 11 поранені внаслідок атаки російських безпілотників на Полтаву. Це сталося вранці. Є влучання у будівлю ТЦК, повідомляють сухопутні сили. Також спалахнув житловий будинок поряд. На місці працюють екстрені служби. Через ліквідацію наслідків ворожої атаки у Полтаві ускладнено рух автівок і змінили графік громадського транспорту. Атакували шахеди і Конотоп на Сумщині. Там внаслідок удару дрона знищено об'єкт інфраструктури, повідомляє мерія. Інформація щодо постраждалих уточнюється. На місці працюють екстрені служби. І вже троє потерпілих в Херсоні від ранку. Усіх атакували ворожі дрони. Двох чоловіків та жінок доправили до лікарні. Також уночі російська армія вдарила з важкої артилерії по Нікополю та Марганецькій громаді, що на Дніпропетровщині. Упродовж доби в районі постраждали семеро людей, п'ятьох госпіталізували, і серед них 17-річну дівчину. Найбільше жертв та потерпілих на Донеччині. Упродовж доби росіяни вбили шістьох людей. Це жителі Райського, Покровського та Веселого Поля, ще 12 поранені. А в Одесі завершили роботи з ліквідації наслідків російської атаки. Нагадаю, один із шахедів влучив у багатоповерхівку. Відомо про шістьох поранених. На місці атаки працює наша кореспондентка Ольга Дунська, і вона з нами знову на прямому зв'язку. Олю, чи зможуть люди повернутися у квартири, що вціліли?
Вітаємо, Марино. По-перше, варто зазначити, що свою роботу завершили поки що рятувальники, це аварійні роботи, щоб далі могли вже комунальники приступити та безпечно розбирати завали. А також стало відомо про те, що збільшилась кількість постраждалих. Вже шестеро людей дістали поранення. Звернувся по допомогу чоловік пенсійного віку. Зараз ним опікуються медики. Також в лікарні досі перебуває двоє дітей. Це хлопчик та дівчинка 7 та 9 років. В них опіки тіла, в них отруєння продуктами горіння. Також на місці зараз працюють оперативний штаб, розгорнуто, також працюють волонтери і, як я вже сказала, почали працювати комунальники, аби дістатися все ж таки до під'їзду. Справа в тому, що пожежа зайнялася з 7 по 9 поверх. Усе це було охоплено вогнем. Люди дивом не постраждали. Саме я маю на увазі, що немає загиблих. І, власне, що кажуть про цю ніч, пропоную послухати.
Поднялась на балкон.
Піднялася на балкон, жужжить, я вже в тамбур побігла.
Жужжит, жужжит. Где-то уже баб.
Другий, третій, четвертий дрон.
Потом я уже в тамбур побежала.
Стіни дрижать. Чую бабах, і скло полетіло.
Второй, третий, потом три, четвертый.
Дивлюся, тут всюди палає. І сьомий поверх, і парадне.
Как начал жужжать, стены дрожат, стены дрожат. И тут.
Варто зазначити про те, що станом на зараз ось так виглядає сам будинок. Між сьомим та восьмим поверхом вже немає навіть перекриттів. Як повідомили рятувальники, під час робіт вони продовжували обвалюватися. Також обвалилася частина під'їзду, коли проводилися аварійні роботи. На щастя, ніхто не постраждав. Однак також відомо про те, що перекриття вже поступово просідають є на шостий та п'ятий поверх, тож поки що перебування в будинку є доволі небезпечним. Зараз почала свою роботу будівельна комісія. Вона має попередньо хоча б оцінити стан під'їзду, чи можливо, щоб люди принаймні зайшли, забрали свої речі. Якщо вони скажуть, що це безпечно, по одній людині рятувальники видаватимуть каски та заводитимуть всередину. Також пропонується тимчасове житло, хто цього потребує. Пропоную послухати.
Вщент зруйновані квартири на верхніх поверхах. Чи буде придатні для житла помешкання на перших поверхах, буде визначено після проведення будівельної експертизи. Також є можливість тимчасово орендувати житло, і місто буде повністю 100% відшкодовувати рахунки за оренду житла.
Місцева влада побоюється, що через те, що це доволі літній будинок і в ньому перекриття, він може просто скластися один поверх на інший. Власне, через це не можна поки що потрапити всередину. Ну а як повідомили у повітряному командуванні «Південь», цієї ночі над Одеською областю збили 5 ворожих шахедів. Студія.
Дякую, Олю. Ольга Дунська з Одеси про наслідки нічної дронової атаки. І 40 з 52 ударних БПЛА знешкодили повітряні сили цієї ночі на сході та півдні країни. 22 безпілотники збили, а решта локаційно втрачені. Зафіксовано влучання шахедів у 7 локаціях, а на одній упали уламки. Українські захисники поцілили 42 позиції операторів ворожих дронів на Запорізькому напрямку. Операцію назвали «Дроноцид». Відео виклало Головне управління розвідки. Загалом виявили 90 місць, де жили російські оператори безпілотників, і половину знищили. Сховатися або втекти окупантам не вдалося. Влучні постріли і від позицій противника нічого не лишається. Найбільше росіяни сунуть на Покровському напрямку. Там українські військові минулої доби відбивали 58 ворожих атак біля 18 населених пунктів. Сусідній напрямок, Новопавлівський, теж залишається складним. Противник здійснив 19 атак. На Лиманському росіяни сунуть у районах 12 населених пунктів.
На північно-слобожанському і Курському напрямках українські оборонці відбили 13 ворожих атак, звітує Генштаб. Загалом минулої доби на фронті відбулося 185 боєзіткнень, у яких наші захисники вбили та поранили тисячу окупантів. Сьогодні, 3 липня, в Україні уперше відзначають День армійської авіації сухопутних військ ЗСУ. Це льотчики, які прикривають піхоту під час бойових завдань. Про їхню роботу Марина Асмолова розкаже.
Коли вони з'являються у небі, мимоволі затамовуєш подих. Наші сталеві птахи, гвинтокрили армійської авіації, які прикривають піхоту і працюють за горизонтом можливого. За їхніми плечима місії в оточений російськими військами Маріуполь, участь у боях за острів Зміїний та знищення ворога на найгарячіших напрямках фронту. У день армійської авіації вони теж на бойових.
Ось вони, наші Мі-8, це наші екіпажі, які щойно відпрацювали на Покровському напрямку і зараз вертаються із бойового, і ми будемо про усе з ними говорити. Це армійська авіація.
Армійська авіація – це такий вже стиль життя, напевно. Це завжди відриви від аеродрому, відриви від дому, це постійно задачі, це задачі в ООС, в АТО, це задачі по перевозці людей, пасажирів, грузів. На даний момент виконуємо в основному задачі по ураженню, але це такий стиль життя, до якого треба звикнути.
Не кожен може.
Не кожен.
За день у екіпажів може бути кілька бойових вильотів, залежно від ситуації на фронті.
Дуже часто змінюється лінія бойового зіткнення. Це впливає і на нашу роботу, тому що треба міняти там заходи, бойові курси. Летиш, дивишся, люди воюють.
Льотчики розповідають, до складних задач вже звикли.
Буває, і по 2 години до цілі літали.
Вони допомагають евакуйовувати поранених, ведуть вогонь, підтримуючи наземні підрозділи та виконують надскладні операції.
У нас є тайний зв'язок, ми все знаємо, ми всі спілкуємося по тайним каналам, ми всі знаємо, хто літає, де літає, як літає, чому, чим стріляє. Тобто ж тут не просто так, що ми полетіли, що москаля треба бити поважно, сильно, точно і секретно.
Поки ми говоримо, льотчики отримали сповіщення, їх викликають на допомогу нашим. Та перед роботою звертаються до українців.
Треба єднатись, вірити в перемогу, вірити в Україну, і все буде добре.
Наші полетіли на завдання чергове.
Марина Смолова, Костянтин Зарінок, Роман Гребельник. Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
І з'явилися перші кадри наслідків атаки дронів на Полтаву. Нагадаю, там є влучання у будівлю ТЦК, спалахнув будинок поруч. На цю хвилину відомо про двох загиблих і 11 поранених. На місці працюють екстрені служби. У місті виникло кілька пожеж, одна з них локалізована, повідомляють у ДСНС. Служба безпеки України затримала крота елітного спецпідрозділу ФСБ. Він був майором повітряних сил ЗСУ і служив на Львівщині. Окупанти завербували його через колишню дружину, екс-військову, яка працює на агресора у Мелітополі. Зрадник збирав інформацію про українську військову авіацію, зокрема, мав передавати координати оперативних аеродромів, логістичних хабів та центрів технічного обслуговування бойових літаків. Отримавши геолокацію, окупанти сподівалися завдати по них ракетно-дронових ударів.
Співробітники СБУ завчасно викрили крота, задокументували його контакти з російською спецслужбою і затримали. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
У російській Липецькій області дрони атакували завод військово-промислового комплексу «Енергія». Там виготовляють акумулятори та батареї для БПЛА, авіації, а також компоненти для систем зв'язку, РЕБ та ракет. Місцеві нарахували щонайменше 20 вибухів. Загалом цієї ночі близько 70 безпілотників атакували 4 області Росії та тимчасово окупований Крим. Серед постраждалих через вибух на Житомирщині є іноземець, громадянин Японії. Єдиний, хто звернувся з проханням надати йому місце для ночівлі, адже власники зруйнованих осель знайшли притулок у родичів. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації. Він запевнив, що житло, а це 25 будинків, відновлять коштом обласного та державного бюджетів. Кількість постраждалих значно зросла, тіло другого загиблого деблокували лише вночі. Обставини, за яких вчора сталися потужні вибухи на підприємстві, ще з'ясовують. І до кінця роботи слідчих не оголошуватимуть. Сьогодні повністю відновили рух на трасі Київ-Чоп.
Від дійсно тієї світлини, тієї картинки, яку тільки що побачила вся країна, ми маємо не такі жахливі наслідки, які могли бути. Я хочу сказати, що в дійсності на сьогодні ми маємо двох загиблих. Ми говоримо про 82 постраждалих, 38 людей, на жаль, четверо діточок зараз знаходяться в лікарні, але всі вони з травмами середньої важкості.
Другого поверху нема. Ось стіна лопнула, дивіться. Тут ж нічого не поремонтуєш, правильно? Воно ж лопнуло все. Треба все зносити.
У Києві невідомий вистрелив в автомобіль відомої української ветеранки та волонтерки Вікторії Дворецької. У момент атаки жінка була в салоні машини разом зі своєю дитиною. Куля пролетіла за 15 сантиметрів від дитячого крісла. Тетяна Демух розкаже більше.
Вечір, Виноградар, спальний район столиці. В машину ветеранки стріляють зі зброї.
Інцидент там трапився буквально там 2 кілометри ми не доїхали до нашого будинку. Нічого незвичного не було. Єдине, там перед тим ми проїжджали і зупинилась на світофорі. Я побачила на виїзді з ринку, як велосипедист б'є по закритому склу водію іншої машини. Я ще звернула увагу і просто собі поїхала далі. І вже там буквально за хвилину я почала чути якісь постріли.
Ці постріли були по її автівці. Куля пройшла за 15 сантиметрів від дитячого автокрісла.
Я розуміла, що це не бойовий пістолет, але чітко побачила сам пістолет в руках чоловіка на велосипеді.
Пані Вікторія ще в 14-му пішла доброволицею, була командиром вогневої роти підтримки, а після служби увійшла до ветеранського відділу фонду «Повернись живим». Жінка сама володіє зброєю, але каже, якби вона її застосувала у відповідь, то відповідальність вже була б на ній.
Зрозуміло, що я б не бігла б за ним до поринку і не стріляла б людей з вогнепальної зброї. Але я чітко усвідомлюю, ти маєш зважувати ризики і відповідальність. Якщо до мене додому буде хтось ломитися, і я застосую зброю, то це зрозуміло, що я захищала свою родину.
А от постріли чоловік робив, ймовірніше, з пневматичної зброї, каже пані Вікторія.
Коли вночі після цього інциденту я приїхала додому, я вночі почала гуглити просто купити флобер. Його можна купити, єдина вимога, аби тобі було 18 років.
З місця події відразу чоловік втік. Вже наступного дня його затримали поліцейські.
Це місцевий житель, йому 46 років. Він пояснив, що нібито його підрізали на дорозі, і в такий вчинок він хотів помститися. Це встановлено в рамках слідства, в рамках розслідування даного кримінального провадження.
Це зараз вже ми розуміємо, що він перепутав, як він сказав, машину, і що він хотів наказати, він гнався за водієм іншого авто, який його в дощову погоду, знову ж таки, облив калюжею.
За це вчинення злочину, а його кваліфікували як хуліганство, передбачено покарання у вигляді позбавлення волі строком до 7 років. Тетяна Демух, Ми-Україна, Марафон. Єдині новини.
Вікторія Малосвітна, Богдан Машай. Продовжуємо свою роботу в ефірі загальнонаціонального телемарафону. І далі будемо говорити про надзвичайну подію, яка вчора трапилася на Житомирщині.
А на Житомирщині, де напередодні прогриміли вибухи, рух трасою Київ-Чоп повністю відновили. Я нагадаю, що загинуло двоє людей і ще 24 зазнали травм.
Детальніше про наслідки цього видовищного та страшного вибуху будемо говорити далі. Віталій Бунечко, голова Житомирської ОВА, долучається до нашого ефіру. Віталій, вітаємо вас.
Вітаємо.
Добрий ранок. На сьогодні можу сказати добрий ранок.
Чому?
Насправді від дійсно тієї світлини, тієї картинки, яку тільки що побачила вся країна, ми маємо не такі жахливі наслідки, які могли бути. Я хочу сказати, що в дійсності на сьогодні ми маємо двох загиблих підтверджених, другу людину деблокували вночі наші рятувальники. І саме головне, що більше загиблих немає. На даний момент ми говоримо про 82 постраждалих, 38 людей, на жаль, четверо діточок зараз знаходяться в лікарні, але всі вони з травмами середньої важкості, тому немає таких наслідків, які могли бути. Відмічаю, що всю ніч працювала оперативно-слідча група і продовжує працювати. Зараз іде обхід домоволодінь. Ми маємо близько 100 домоволодінь, які постраждали. На жаль, десь четверта частина із них зруйновано вщент. Своєю чергою хочу запевнити, що мав сьогодні нараду із заступником керівника Офісу президента Віктором Микитою, з віце-прем'єр-міністром Олексієм Кулебою, які підтвердили, що держава разом з обласною владою, разом з місцевою владою повністю компенсують вартість житла, яке було втрачене. Зараз працюють комісії для встановлення абсолютної вартості зруйнованих домоволодінь. Тому ще раз підкреслюю, що наслідки від двох вибухів, які відбулися вчора в селі Березина поблизу Житомира, могли бути набагато жахливішими.
Пане Бунечко, ви сказали, четверо дітей також серед постраждалих, а діти в якому стані?
Всі, ще раз підкреслюю, що всі знаходяться всі наші потерпілі середньої важкості, дітки також знаходяться в різних медичних закладах. До речі, я хочу сказати, що постраждав один іноземець, це громадянин Японії, якому також зараз в лікарні <clears throat> надається допомога, перепрошую, який, до речі, єдиний, хто звернувся за ночівлею до нас і ночував в нашому комунальному закладі. Всі інші люди знайшли прихисток у своїх родичів і ночували або у власних домівках, або у своїх рідних та близьких.
А за психологічною допомогою люди зверталися?
Так, вчора працювали. Я хочу також відмітити дуже професійну роботу наших працівників ДСНС. Працювали психологи, відразу <clears throat> виїхали представники Червоного Хреста, працювали волонтери. Взагалі вчора була дуже злагоджена робота в різних напрямках. Правоохоронці, волонтери, які допомагали відразу, місцева влада, всі дуже згуртовано відпрацювали.
Як дійсно сьогодні зранку, вже після закінчення комендантської години, рух було забезпечено, повністю відновлено, тому що це зараз фактично траса М06, основна артерія нашої країни.
Віталію, а чи можете ви розповісти про попередні висновки експертів з приводу того, що спричинило такий потужний вибух?
Від самого ранку ми сьогодні працювали разом з правоохоронцями і все-таки зробили висновок, що ми, правоохоронці, закрили будь-яку інформацію і поки що я не маю права коментувати, але ми обов'язково повернемося до цього, коли будуть зроблені всі експертні висновки, і найближчим часом ми все-таки дамо кваліфікацію, хоча вже кваліфіковано і кримінальна справа була порушення внесена в ЄРДР вночі.
Угу. Дякуємо вам. Віталій Бунечко, голова Житомирської ОВА, був з нами на прямому відеозв'язку.
На Житомирщині, де напередодні прогриміли вибухи, рух трасою Київ-Чоп повністю відновили. Загинуло двоє людей і ще 24 зазнали травм. Яка ситуація станом на ранок, розпитаємо нашого кореспондента Владислава Паливоду. Він з нами на прямому зв'язку. Владе, наскільки масштабні руйнування і що розповідають свідки?
Марино, привіт. Наслідки потужного вибуху дійсно жахають. Навкруги купа розбитого скла, речей, зруйнованих будинків. За даними Житомирського ОВА, постраждали щонайменше 25 житлових будинків. Найбільше постраждали ті, що знаходилися ближче до епіцентру вибуху. Там від помешкань майже не залишилося живого місця, зруйновані стіни, посипався дах, вибиті шибки та вікна. Постраждали також будинки, ті, що знаходяться і в десятках, і навіть 100 метрах від епіцентру вибуху. Наприклад, за моєю спиною зараз знаходиться невеличкий готель. У ньому можна побачити, що зруйнований дах, просто зруйнований другий поверх будинку, вибиті шибки, вибиті вікна. Всередині не залишилося майже живого місця. Схожа ситуація з будинками, які знаходяться поруч. Нам вдалося поспілкуватися із власницею цього готелю. Вона в момент вибуху була всередині, розповіла нам, що дивом їй вдалося вижити і не отримати жодних поранень, а також показала, що стало із її бізнесом. Давайте подивимось.
Взрив, і все почало сипатися, потолки падать. Я якось вискочила на вулицю, бачу куча диму, автобус їхав, перекинувся, почав горіти. Люди почали вилазити, там хтось помощь просив. Другого поверху нема. Ось стіна лопнула, дивіться. Тут аж нічого не поремонтуєш, правильно? Воно ж лопнуло все. Треба все зносити.
Додам, що навколо багато знищених автомобілів, багато із них згоріло. Також біля траси суттєво пошкодило кілька АЗС. Хочу також сказати, що не обійшлося і без жертв. За останніми даними місцевої ОВА загинуло 2 людини, ще 24 людини постраждало. Що стосується ситуації зараз тут на місці, то тут продовжують ліквідовувати наслідки потужного вибуху. Працюють надзвичайники. Бачили ми також комісію, які спілкуються з людьми, у яких постраждали будинки. Вони їх оглядають та, як я вже сказав, спілкуються із мешканцями. І також додам, що рух трасою Київ-Чоп повністю відновлено. Зараз машини спокійно можуть їхати в обидва напрямки. Марино.
Дякую, Владе. Владиславу Паливода про наслідки вибухів на Житомирщині.